Палала Україна в боротьбі, і матері спокою знов не знали, бо ляхи, смерті злої косарі, свої жнива війною починали. Горіло сонце і металось у вогні, і Бог у розпачі дощем на землю впав. Він людям дав річки, поля, гаї, усім свою любов та ласку дарував. Та його діти того раю не схотіли, по-своєму кроїться почали, і брат на брата за межу за землю війною клятою і вбивчою пішли. У милім краї, що Поділлям зветься, стояло місто, в нім фортеця, як скала. Тут люди страху й відчаю не знали, про козаків цих слава дзвонами гула. Та блискавкою наближалися люті грози, і буревій знов градом всіх лякав. Тут лист прийшов, печатка сургучева, його в Бушу Хмельницький написав. Брати і сестри, ляхів стережіться, і за Дністра біда йде від татар. Та добре на Потоцького дивіться, не допускайте між собою чвар. Куди не глянь, там вороги чатують, урвати хочуть ласії шматки, і від Дунаєвець цю землю вже плюндрують озлоблені жорстокі круки. Дивіться пильно, землю захищайте, і тих людей, які на ній живуть. Ви, лицарі, цю славу не змарнуйте, колись подяку, може, внуки нам складуть. І знов бої, і знову воювати, такий цей час, що й віддиху нема. Своє життя знов треба захищати, спокою мить, не щай же гараба. Вже листопад обсипав світлі мрії, човнами листя в море попускав, Михайла свято гарне наближалось, а ворог хижо й грізно підступав. Чернівці впали, Красне і Мурафа, всіх вирізали ляхи до ноги, Бушу фортецю люди повтікали, Поділля затопили вороги.
Зібралась рада. Далі що робити? Фортеця захищала нас в бою. Тепер жінки старі, а з ними й діти у нас рятують голову свою. Не зрадим їх, не лишим на поталу, не віддамо на кривду ворогам. Та каже Гречка, комендант фортеці, робити далі що не знаю й сам. Ми ж не будемо мовчки дивитися на ворожий розбій і наругу. Наші шаблі для бою ми вигострим. Це і честь, і козацька заслуга. Стояла рада, голову схиливши, і думу важку кожний мудрував. Тут сотник встав, людей спитати треба. Я ж мислю так, тут пан або пропав. А люди далі хай самі гадають, бо вірна смерть в селі нам воювати. Вони ж хай думають, самі хай вибирають, залишаться, то веселіш вмирати. І вийшли всі, і стали на майдані, як на Великдень батюшка дзвонив, старий кобзар, рвучи з натуги струни, свою молитву Господу творив. Скажи, кобзарю, своє мудре слово, бо ж землю нашу рідну боронив, як не стало після битви сили, то піснею у бій нас всіх повів. Затихли всі і глянули у очі в сухі опалені пожежами зіниці, бажаючи почути віще слово. І він сказав, мов запалив вогонь зерниці. Недовго думав, ось моя вам мова. Той звір, що вільний, в стайні не живе, а ми ж із вами, люди, не худоба. Корова і та ланцюг на собі рве. І на майдані, як у ямі тихо, мов люди міцно в землю повростали, повзло у серце, як гадюка лихо, батьки майбутні дітям вибирали. І полиновий усміх гиркнув на вустах, чи вмерти вільними, чи знову жити в неволі, чи бути піднятим за ребра на гаках, за віру свого Бога і за хліб у полі. Ганебна кара – це життя у рабстві і споглядання зганьблених церков. Нас проклянуть в майбутньому нащадки, тож краще ми проллємо вражу кров. Сумнішав батюшка, і жовкли його ризи. Від щему болю тріскала свята земля, і юна дівчина спитала всіх несміло: Невже як пустоцвіт, в полях загину я? А річка хлюпала і била тихо в берег, перемиваючи тривоги і роки, і верби голі віти полоскали, десь глухо гупали відірвані дошки. І їм у такт вискакувало серце, бо в грудях стало тісно і місця мало, бо, зрозуміло, вже немає більше завтра. Життя в руках загарбників пропало. Тривога все блукала по очах, та батюшка враз всіх благословив. Святий це той, хто серце своє й душу за віру й волю в землю положив. Усі не вмремо, лишаться ще люди, розквітне наново сплюндрована земля. Ой, людоньки, та ж з ними нас не буде, невже як пустоцвіт? Пропаду, дурно я. Дівча, що розквітало, мов вишнева гілка, під зореплинним небом із чарівних гір, і біля річки, що красу несла у хвилях з волосожара влітку витрушених зір. Сказати їй що, і де взяти те слово, і чи є десь таке, щоб утішне було? Зовсім близько палає кривава заграва, і принишкло притихло в тривозі село. Та вперед виступає завісна Мар'яна. Сотник дивиться, хмурячи важко чоло, бо дитя в мами міцно спідницю хапає, ще не виросло, навіть іще не жило. Он погляньте, горить же півнеба, ляхи сунуть дияволи злі, відсіч дати достойно їм треба, щоб не впасти по шию в багні. Не здолати їм нас, не здолати, краще вільними в землю підем. Ми були вже рабами, з нас досить, досить гнути мечем і вогнем. Нас немає майбутнього далі, та недурно свій вік обірвемо, наші душі гартовані сталі, оберегом в наш край повернемо. Якщо ж нас наші внуки забудуть, це їх сором, їх хрест, їхній гріх. Ми ж, відкривши ворота до раю, знов помолимось разом за всіх. А тепер погуляємо славно, комендант у фортеці сказав. На весілля збираємось, браття, шлюб зі смертю сьогодні я взяв.
Гей, гармати, музики, заграйте, за каблуком я лиха задам, за дружбів клятих ляхів збирайте, перед Богом постану не сам. Кляті ляхи, трясця вашій мамі, чи погано вам вдома жилось? На печі чого ж вам не сиділось, чи у вас вже останнє спеклось? Ми грудьми татарву всю спиняєм, ви ж сховались, як в Бога в раю, на копійку давно розміняли і продали всю совість свою. Батьку наш, не жури ще гульнемо, козаки отамана втішали. Ще дістанемо в ляха печінкою, ми весільної ще не заграли. Забирай їх, лихая годино, гей, кобзарю веселий, грай. Добре чуба погрієм сьогодні, гей, душа, роздавайся й співай. Заскрипіли вози, закрутилось, всі забігали, все загуло. Ой, давно вже так веселилось. Ой, давно не гуляло село. Дні вже злічені, часу немає, щоби посох як слід готувати. Пошукаємо добре, знайдеться звіра лютого чим частувати. Чи він думав нас просто здолати, чи він думав ридати почнемо? Ой, закрутить у нього ще в носі, коли перця йому піднесемо. Гармати, ядра і вози до бою гарно рихтувались, смоли кипіли казани, і з батьком козаки прощались. Прости нас, батьку, якщо раптом шаблюка та й когось здолає, бо смерть дурна, кого полюбить, до себе зразу забирає. Це ж баба злісна ще й погана, до того ж ходить із косою, а ми клянемось, заберемо ще й копу ворогів з собою. Щось зроблено, а щось не встигли, замало часу вже було, всіх зморено ніч положила, притихло змучене село. Продерло вранці сонце хмари, світанок півень прокричав, ніч поховала свої чари, митарства нові день почав. І вибухнуло серце від напруги. До бою! Враз команда пролунала. Не будемо терпіти ми наруги, а смерть свою загінку починала. Щоб захистить людей, що в фортеці вже не вміщались, біженці ж прийшли. Лишили лицарі цю захисницю, і у бій святий всі у село пішли.
Гей, браття любі, не журіться, тут кожному десяток припадає. Завісний сотник хрестить ворогів, ще й пісню про калиноньку співає. Та кулі, мов джмелі, впинаються у тіло і хочуть знищити, здолати козака. Відмахується він, це засвербіло, бо не лякають рани вояка. Хати горіли, в полум'ї зникали, жінки кидались у вогонь з дітьми, бо вільну смерть для себе вибирали і ворогів лякали цим вони. Вже й ніч настала, і серпом безжальним місяць жнива криваві по полях збирав, і лях, зморившися від крові та від бою, свого гінця на перемовини послав. Той посланець дивився в очі людям, а горе серце рвало їм живцем. Ти паном на землі цій бути хочеш, ти думаєш, що в рабство ми підем. В неволі ми жили, і пана лиш позбулись. Життя в неволі, то хіба життя? А волю ми й самі її здобудем. Свобода наша на вістрі списа. І пекло у раю знов розбухтілось. Хати палали, кров'ю плакала земля, не в силах захистить, мов у перину. Вона всіх мучеників в себе прийняла. Простіть нас всі, казали побратими, зробили все, що тільки лиш змогли. За волю душу й тіло положили, захисниками до кінця були. І падали снопами козаки. Їм ангел смерті руки підкладав, лях винищив людей, зайняв фортецю, та душі їх він так і не здолав. В останнє сховище селян, фортечний погріб, удерлись вороги і здобичі шукають. Стоїть Мар'яна, з нею жінки й діти, і моторошно тіні наступають. Сміялись хижо, обтирали ласо губи, до біса славні і красиві ці жінки. Ті ж дружно бочку смертю обступили і смолоскип до неї піднесли. Не бійся, синочку, тато нас зустрічає. Мар'яна міцно сина притуляла. Ворота в рай для нас він відкриває, а ворогам же гнівно відмовляла. Ніхто рабів до раю не пускає, не думайте, що подолали нас. Тут кожний сам дорогу вибирає, ідучи на смерть, відправив в пекло і вас. Здригнулось сонце і струсилася земля, і душі полетіли із землі на небо. Боги самі не розуміли, де що є. Усе перемішалося, і рай, і пекло.
У відчаї упало сонце за горби, зоря ураз криваво запеклася, і лиш калина по згорілому снігу китайкою повільно розтеклася. Високо в небі спалахнули зорі, то душі праведні нащадкам засіяли, для того, щоб у саму темну ніч дорогу бачили і щоб не забували.